Заходи щодо безпеки життєдіяльності проводяться з метою навчання дітей правилам пожежної безпеки та дотримання ними цих правил у повсякденному житті, виховання у них розуміння тяжких наслідків з причин порушення пожежної безпеки. Зазвичай для самих молодших про дорослі речі, як правило, розповідають в ігровій формі. От і цього разу захід проходив у вигляді казки, герої якої навчили дітей, що використання сірників може призвести до біди, а саме до пожежі.
Одним із першочергових завдань діяльності дошкільних навчальних закладів є охорона життя і здоров'я дітей. Тому вже дуже багато років поспіль нашими дошкільними закладами проводиться цілий комплекс заходів з цього питання. І вже традиційно щороку в листопаді місяці проводиться місячник з безпеки життєдіяльності. Звичайно, дошкільними закладами дуже велика робота проводиться з цього напрямку і взагалі не тільки з дітками, а в різних напрямках. Це і створення безпечних умов перебування дітей в дошкільних закладах, і робота з педагогами, робота з дітьми, і робота з батьками. Звичайно, робота дуже важлива, і хочеться сказати, що діток ми навчаємо, як поводитися в різних надзвичайних ситуаціях. Звичайно, ви знаєте, що зараз дуже актуальна ця проблема, і з кожним роком збільшується кількість випадків, нещасних випадків з дітками. І тому робота дошкільних закладів спрямована саме на вирішення цього питання, щоб дітки знали, як поводити себе і під час пожежі, і на річці, і в лісі, і з незнайомими людьми, і на вулиці. І хочеться відмітити, що всі педагоги дошкільних закладів прикладають багато зусиль, щоб зробити так, щоб наші дітки жили безпечно і комфортно.
Тема безпеки життєдіяльності дитини невичерпна, вона не обмежена одним місяцем, і усі погодяться, що повинна звучати постійно. Ті зерна знань, умінь, навичок, які закладаються сьогодні, обов'язково знадобляться малятам в майбутньому.